Збудована ще на початку минулого століття підпірна стінка не витримує навантаження сучасного транспортного потоку. Великотонажні автомобілі з кожним роком втрамбовують лівий берег Вичі. Як результат, стара кам'яна кладка дала слабину.
На початку квітня цього року от стався обвал стінки. Він, здається, невеликий, але ми вважаємо його дуже небезпечним, він нас тривожить.
Тривога селищного керівництва не безпідставна. Обвал в одному місці може спровокувати обвал і в іншому. Тоді ефект доміно зупинити буде важко.
Гірська річка, швидка річка, і одна друга повінь може спровокувати далі обвал. Оскільки на цій підпірній стінці тримається вся центральна вулиця Воловця, то вона може просто сповзти у Вичу. Мало того, ви розумієте, дорога з'їде, вона саму Вичу перекриє. Тобто то вже буде катастрофа, як її назвати, надзвичайна ситуація, де треба буде підключати МЧС і всі ті служби, і тоді треба дійсно мільйони вкладати, щоб поправити. Зараз воно не так дорого коштує.
Вкласти кошти з місцевого бюджету в ремонт підпірної стінки селищна влада не має права, адже діє правило: чиє підпорядкування, того й фінансування.
Сама дорога і, відповідно, підпірна стінка, вони належать до компетенції служби, обласної служби доріг. Ми зверталися до них неодноразово, ми їх спонукаємо до цього ремонту, пояснюємо всю позицію, ну, але відповідь: немає грошей.
Не мають автодорівці коштів і на ремонт дороги та підпірної стінки нижче по течії річки. Вода робить свою справу швидше, ніж відповідні служби приступають до роботи. Більше року 10-метрова ділянка дороги, що веде до станції Яблуново, де проживає 240 осіб, не ремонтується, а руйнується на очах. Гроші на ремонт цієї ділянки теж не можуть виділяти з місцевого бюджету. Їх виділяють на проблемні ділянки в інших місцях. Так, ліва притока Вичі, невеликий струмок, 2 роки тому наробив біди. Розмив одну з доріг Волівця та присадибні ділянки жителів. В цьому місці одразу розчистили русло і звели систему підпірних стін. Долучилися до роботи й тутешні. Один з них зробив власну підпірну стінку.
То видите, де онде, як то, де чорно є, та то туди вода текла. Я спершу такі малі бетонку поклав, а з того нич. Та думаю, якраз тут оде стінку робили. Та думаю, глину завезу. Дали ми сільська рада на цемент там пару рублів. Ну, а свої мав пенсійні. Та тому взяв та почав бетонірувати. А до купив, не купив, а й теж так. Шпали ми дали.
Локальні роботи з розчистки русел, потічків та річки не вирішують проблеми розмиву берегів. Воловець давно потребує нової системи підпірних стінок та каскадів. От тільки коли їх збудують і чи збудують взагалі, питання залишається відкритим.